Зараз в цю прекрасну осінню пору саме час розпочати. Мало хто знає, що дев'яносто років назад завдяки нашому містечку була написана історія рам- роману «дванадцять стульів» і «Золотой теленок». Ці романи написав Ілля Ільф і Євгеній Петров. Тому сьогодні хотілося, щоб ви якомога більше дізнались про історію скарбів та цінностей нашого міста, бо гордість для кожного з нас є та історія, яка закарбована в нашому серці.
Ну, дядь, дядь, дай десять копеек! Ну, дядь, дай десять копеек! Детям! А десять копеек где?
А может, вам еще ключи от квартиры, где деньги лежат? А ну пошли отсюда!
Я сын лейтенанта Шмидта.
Ха! Еще один!
А, да, да, нас много, нас пятьдесят шесть детей лейтенанта Шмидта.
Да, да, что ты мелешь?
Ах вы мошенники! Аферисты! А ну вон отсюда!
Ми почали задумувати це свято як фестиваль гумору, фестиваль туризму, фестиваль мистецтва. Але за браком часу вирішили в цьому році опробувати як свято. Це свято планується щорічно. І коли це набуде вже розголосу, це буде на наступному році фестиваль, то ми його плануємо завершити Лігою сміху. Тому запрошую всі учбові заклади організувати свої команди, щоб ми могли помилуватись таким чудовим святом.
Молодцы!